По півдню Ізраїлю випустили близько п'ятдесяти ракет із сектора Гази, з них щонайменше двадцять були перехоплені системою «Залізний купол». А деякі ракети все ж впали на місто та сусідню громаду, завдавши шкоди. Про це повідомило видання The Time of Israel. Основний удар зазнало місто Нетівот. Одна з ракет потрапила до магазину електротоварів, втім про постраждалих не повідомляється. ХАМАС вже взяв на себе відповідальність за обстріл. Ця атака стала найбільшим ракетним обстрілом країни за останні кілька тижнів. У муніципалітеті зазначили, що постраждалих внаслідок обстрілу у місті немає. Після атаки на Нетівот міністр партії «Національна єдність» Гідеон Саар скликав військовий кабінет. Він зазначає, що зменшення інтенсивності та активності ЦАХАЛ у Газі та розведення сил там є помилкою. Потрібні рішення щодо посилення тиску на ХАМАС. Також потрібно вирішити, щоб зміни бойової ситуації базувалися на прогресі та досягненні цілей, а не на графіку, переконаний Саар. Нагадаю, що вчора біля Тель-Авіва стався теракт. Одна людина загинула, поранено щонайменше сімнадцять. Відповідальність за напад на себе взяло терористичне угрупування ХАМАС. Відомо, що під час теракту нападники захопили щонайменше три автомобілі, протаранили пішоходів у кількох місцях. Також вони завдали ножових поранень кільком жертвам. Ізраїльські силовики повідомляють про двох затриманих. Обидва були внесені до чорного списку за нелегальний в'їзд до Ізраїлю в минулому році. Теракт планували в той час, коли в школах закінчувався навчальний день. Повідомляється, що один із терористів вдарив ножем водія на вулиці, після чого викрав машину і наїхав на трьох людей. Потім терорист застряг і покинув машину, після чого викрав вже другий автомобіль і поїхав далі, проїхавши центральною вулицею і протаранивши щонайменше ще одну групу людей. Про це розповіли свідки, які були на місці.